Добрий день, вітаю на моєму каналі Барахолки. Нагадую правила замовлення. Бачите цей номер вверху екрана. Якщо щось сподобалося, пишете на нього Viber, домовляємося про ціну, скидаю вам картку, оплачуєте, і товар в той самий день або в слідуючий іде до вас. Ну, почнімо. Є отакий великий вибір ліхтарів. Ось такий 100 гривень, маленький кемпінговий. Ну, які можна буде включити, я включу. Вони всі нові. Отак, такий 100 гривень. Ось такий під звичайний патрон лепестковий, теплим світлом світить, 150 гривень. Є ось отакий потужний з даними встроєною батареєю. Ось такий. О, неправильно поставив. О, світить дуже яскраво, але він такий розсіюючий. Тобто він вдаль не б'є, а на ближньому розстоянні дуже гарно світить. Такий 400 гривень. Ось такий. Це налобні фонарики, просто я резинок не чіпляв, вони всі є в наявності, все там добре, вони нові. Ось такий на 10 маленьких і одну велику лампочку, 200 гривень. Ну, на свої гроші дуже добре світить. От це режим точечний, прожекторний. Це як то ближнє світло. Це разом. Ну, блимавка, як завжди. І все, 200 гривень. Є отакий ліхтар. Такий 320 гривень. В його тут, ну, досить цікаві функції. Він світить, ну, ось так. Світить яскраво, розсіює світло на велику площу попереду себе. Слабше, червоним, блимає і вимикається. Тут є ще функція мокрих рук. Тобто, якщо включити ось так. Так, ой, я вже зараз. Зараз, секундочку. Ось. Провів і тухне. Якщо вам, о, видно, провів, засвітилось, провів, затухло. Ось така функція мокрих або замазаних рук. Ще плюс в ньому є, щоб поміняти відсік з батареї. Ну, однією рукою не дуже добре працювати. Ну, зараз попробую. О, дивіться. Досить просто змінити батарейку. Можна з собою брати. О, відкривається відсік і міняється батарейка 18650. Так само є зарядка, можна і напряму заряджати. 320 гривень такий новий. Є отакий Philips фонарь. Він б'є прожектор, його дуже далекий луч. Тобто я його провіряв, на пів кілометра легко пробиває. Ну, в принципі, включити можу, але тут нічого не буде видно там особо. От він світиться ось таким, якщо видно, точечним цвітом. Плюс є ще ось такий збоку ліхтар. Просто освітлення в кімнаті можна. Такий 800 гривень. Новий.
Ось такі є під макітовську посадку ліхтарі. Такий великий і маленький. Такий 300 гривень, такий 450. Отут два вимикачі, світиться або окремо нижнє, ближнє, або все разом. Тут світиться все разом. Так, ідемо далі. Ліпучки 150 крідності. Залишилось 30 штук, 150 гривень. Напильники 5 штук, 100 гривень. Набір ось таких скотчів різних, 120 гривень. Ось така міні-болгарка на 21 вольт, 800 ваттна. Працює, ну, чітко працює. Разом з кругами, в наборі дві батареї, зарядка 1700 гривень. Ось такий аварійний стартер для акумуляторів автомобіля. Це коли акумулятор в машині сів, нема де зарядити. Підключили, накинули клеми, завелося 1400 гривень. Є отакі масльонки різного виду. Ось така з прозорою пластиковою баночкою 250 грам, 150 гривень. Ось така з металічною банкою, також 150. І ось така повністю металічна з гнучким носиком 250 гривень. Це півлітрова, 0,5, 0,25, 0,25 об'єм. Так, ось такий велосипедний ключ, універсальний. Отут є шестигранки, викрутка плоска і фігурна, а також головки і ось такий ключ, 200 гривень, повністю новий ключ. Ось такий набір резинок. Коричневі термостойкі 150 гривень. Ось тут все про них пишеться, які розміри. Звичайні 1020 штук, 250 гривень. Також пишуться розміри чорні. Зелені, по-моєму, бензомаслостойкі. Ось 270 штук, така в упаковці 200 гривень. А якщо в пакетику, їх також само 270 штук, 150 гривень. Тобто різниця між тими тільки от в такій коробочці. Ой, впало. Ось так. Йдемо далі. Ось такий спецодяг, рубашки з коротким рукавом і з довгим. Це емочка, новий, гарної якості, по 120 гривень така рубашка. Є отакий набір радіодеталей. Тут оперативи, процесори, ну от бачите, диски, там ще сітєві плати є, ще якісь плати. Ну, оце все 600 гривень. Ось така міні-мультиварочка. Мультиварка-пароварка. Ось така. Є функції тут пару програм на ній. Ось така на 2 літри. Це, виходить, пароварочний отсек, а це сам той во. Я пробував його Закип'ятити, вода добре працює, дуже швидко нагріває. 1100 гривень. Ось такий. 3500 ось такий вал. Довжина 73 см, діаметр вала 50, посадка підшипника 110 мм. Він заводський, в ось такому корпусі. Сюди заливається масло. Ну, довго стоїть, напевно, сальники треба вже міняти буде всередині. Ціна 3500. Доставка Нова пошта. Укрпошта його важить 40 кг, не бере. Хіба по частинах. Ну, це вже як кому треба буде, договоримося. Ось такі пружини. Дві пружини 200 гривень. Точні розміри, кому треба, поміряю. 350 гривень, ось тут 11 амортизаторів. Працюють, не працюють, я їх не перевіряв, отак як є. Отут і лежать. Набір для малювання, валики для малювання новий, ось такий. Два валики, миска 250 гривень. Так, приставка дециметрових та метрових каналів. Вона працює, єдине, що немає оцих пластмасових кнопок зверху. 70 гривень разом з от таким от. Так, різко ось де вона. Фільтр. Зараз. О. Фільтр розділення. 70 гривень. Ось такий великий прожектор з великою лампочкою. Ціна 800 гривень, є торг. Антени внутрішні до телевізорів Т2. Можна на вікно приклеїти і буде працювати Т2. Ніяких зовнішніх не треба. 50 гривень. Ось такі насадки до насоса для накачки матрасів і лодок 40 гривень. 300 гривень от такий крокодил для сварочних робіт та інших. Немаленький, такий 20-сантиметровий, повністю металічний, міцний, новий. Є зонтики, парасольки. Ось такі кольора двох видів. Більші і менші. Більші йдуть всередині, зверху ось такого кольору, всередині вони чорного кольору з посиленими подвійними тими механізмами усиленими. Такі зонтики по 350 гривень. Ось такі прості, трошки менші зонтики, чорний і зелений, по 250 гривень. Йдемо далі. MP3 плеєр. Невеличкий MP3 плеєр. В комплекті йде з microSD є 2 ГБ. Я перевіряв, він працює. 80 гривень. Ось такий тримач для фрезера на ЧПУ станок. Новий, 250 гривень, СК40, тобто по 40 діаметр фрезерного моторчика.
80 гривень ось такий тест ємності батарей. До батареї підключається паралельно і показує. Можна як в автомобіль поставити, так і на інше приладдя. Ступінчате сверло. Таке велике, йде до розміру 35, від 5 до 35, 170 гривень. Столярний карандаш, отакий о. Получається, ось він накінечник вилазить так. В ковпачкові є стругалочка. Зараз, секунду. Ось. Ось така стругалочка. Вона застругує олівця як потрібно. І в наборі є ось такі олівці. Два червоних, два жовтих, два коричневих, два сірих. 150 гривень цей наборчик. Так, ударні головки. Ось такі 500 гривень набір. Від 10 до 24, плюс перехідники. 500 гривень. Новий калькулятор 180 гривень. Нова сонячна панель, ось така, 400 гривень. Ой, як же ж він називається? Акваріум. Акваріум для рибки невеликий, такий на 3 літри, 200 гривень. Біти. Ось такі біти ПЗ2 по 15 гривень за біту. Кому скільки треба, там ще трохи залишилось. Пульт оригінальний панасоніковський до ось такого відеомагнітофона 100 гривень. Оригінальна магнітофона Volkswagenська магнітофона. Ну, вже заговорився. Магнітола з Volkswagen. 500 гривень. Повністю робоча. Гарантії ще навіть не зривалася. Ось така. Маленькі такі тісочки для якихось, ну, невеличких робіт. Понятно, вони такі маленькі, нові, алюмінієві, 150 гривень. Ось така ручка, ручка штангель. Пише чорним, можна як треба поміряти що-небудь по бистрячку, удобно. Є такі дві рулетки. Ось вони, якщо видно, зеленкуваті. Це, виходить, в їх на світлові набирає колір, вечором світиться чуть-чуть. Самі цифри добре видно. Разниця в їх в тому, що це звичайна рулетка працює, а ця працює як трещітка. Тобто, о, витягується і вона защолкується сама. А щоб завернути назад, треба нажати. Отак. Щолк, щолк. Ну, як трещітка працює. О. 170, 200 гривень. Бритва Берц 100 гривень. Ось така. Далі. Карти сувенірні, 54 карти. Ось такий комплект. Чорні, все, все гарно там. Нові 100 гривень. Ковдра аварійна в автомобіль 50 гривень. Фольгова така.
Ну, 25 гривень довга пилочка по дереву в лобзик. Ой, кажу 25 гривень. 80 гривень 25 сантиметрів. Ось така. Ось такий раритетний, можна сказати, вже наборчик був аж пожовтів, запечатаний. Інфрачервоний адаптер до комп'ютерів. Можна було техніку різну підключати. 100 гривень. Великий пістолет для термоклею 200 гривень. Колба і 6 пробірок 150 гривень. Плата Arduino Uno. Ось неї характеристики, кому треба. Нова, запечатана разом з кабелем 200 гривень. Є такі терморегулятори. Ось такий 12-вольтовий 200 гривень. Ось такий на 220, ну 110-220 вольт, 250 гривень. Чехол для кнопочного телефона 40 гривень. Нейлоновий полірувальний круг під 16 отвір 40 гривень. Новий. Круги болгарочні на 125 круг, нові по 16 гривень за круг. Ось такий набір кобальтових сверл. Такі коробки металічні, 250 гривень. Тут ідуть дюймові розміри. Ну, я думаю, то не сильно страшно. Всі штангель є всіх. А в кого нема, ось штангель продається. 500 гривень новий, в комплекті батарейка, викрутка, щоб поміняти батарейку. Він цілком отут міральна частина металічна, пластиковий тільки корпус. От працює. О, все добре працює. Ось так. 500 гривень. Далі. Трансформатори 4. Ось такі за 300 гривень. Два динаміка велосипедних 80 гривень. Ось такий ключ універсальний для маленьких патронів. Чотирьохсторонній 50 гривень. Йдемо далі. Ось такий в нас є набір, не набір, окремо продаються стріпери для кабелів. Ось такий фірмовий тайванський Lao 400 гривень. Ось такий, ну теж дуже гарної якості, прорезинові ручки 350 гривень. Вони абсолютно нові. Ось як виглядають такі. Є отакий об'єктив для зеніта Helios. Helios 44,2. Цілий, нічого не побите, не поцарапане скло. Працює 700 гривень. Ось такий набір паяльник. Входить В набір дріт, підставочка. Сам він USB-шний, також є акумуляторна батарея, він годину, написано, пророблює без всякої підключення. Ось тут є в комплекті ось такий стержень тоненький, ну, це для точних робіт, таких маленьких. Гріє гарно, пробував взагалі без проблем. І плюс є каніфоль от ще в наборі. Цей набір 350 гривень. Ще також є такий вакуумний насос для відсмактування припою 50 гривень. Можна тако разом в комплекті, кому треба. Ось такий набір хомутів 250 гривень. Сверла Фореснера з ограничителем глибини 500 гривень. Є отакий просто в пакетику, без коробки 300 гривень набор. І без ограничень. Їх тут раз, два, три, чотири, п'ять. Так само, як і там, 5 штук. 300 гривень. Також 300 гривень ось такий пістолет для пінки. Він абсолютно новий, повністю металічний. Ось такий. За 170 гривень набір. Ой, тут різні щітки для різної техніки. От, якщо видно, все новеньке, різного розміру. Багато, знаю сам такий, щось десь тільки накриється з тими щотками і починаєш шукати определений розмір. Тут є багато різних видів розмірів. 170 гривень, отакий набір. Зарядка нікель-кадмієвих і нікель-металгідридних батарей. Ось така 100 гривень на 4 батарейки. Ось такий блок питання від принтера. На виході видає 15, а також 32 вольта. Ціна 200 гривень. Від принтера HP, по-моєму, якщо не помиляюсь. Ось такий набір ключів шестигранних гарної якості. На кінці кульки, що можна під кутом закручувати. Ціна такого комплекту новий 250 гривень. Є такі скотчі двосторонні, такі великі 30 гривень рулон, такі малесенькі по 5. Йдемо далі. Ось такі перемикачі силові на 3 контакта, на 2 контакта. Такий 200 гривень, такий 150. Якщо разом заберете, то буде 300 гривень за 2. Лобзик ручний, ось такий, все працює, тут все добре, 70 гривень. Вентилятор автомобільний, працює, перевіряв. Єдине, що немає цього пропелера. Тут все з ним добре. 70 гривень. Модем Калісто. Це ось такий телекомовський старий модем. Також працює, включав, 70 гривень. Ось такий ліхтар велосипедний, але немає кріплення до нього. Ось він з батарейкою ще працює, все світиться. Добре. Такий 80 гривень.
Шланг поливочний. Разом з пістолетом поливочним виходить 300 гривень. Новий. Шланг розтягується від тиску 20 метрів. Так, 800 гривень ось такий набір. Монітор, ноутбук, сканер. Як працюють, точно не знаю. Пишіть, буду провіряти, тоді вже кому треба точніше. Ось така книга, підручник водія 3 класу. Колись в школах навчалися на автосправах. Повністю сторінки всі є, єдине, що тут обгортка ось така поганенька. Ціна 50 гривень. Відеодвойка. DVD, відеомагнітофон, караоке. В комплекті пульт і мікрофон. Разом 1000 гривень, є торг. Так, ось такі сумки. Ось така сумка от з карманами. Синя, велика. Ну, вони невеличкі, 33 см їх довжина. А оця трошки вища. Оця 350 гривень за рахунок того, що тут є кармани і ота штука для, ну, через плече ремня. Плюс тверде дно. А за 250 просто отака міцна сумка. Кармани також є, але вони такі попроще. І ось вона так розкривається, як для рибацька. Така сумка 250. Так, ідемо далі. Ось тут ще канцтовари є. Фломастери по 30-15 гривень. Стакан непроливайка 10 гривень. Папір для нотаток 20, 40, 10 гривень. Далі стругалки є по 5, 10, 15. Ось такі віяла дітям вчити мови англійська, українська по 15. Палітра біла 15. Фарби по 40, 6 фарб. Ось такі рахувалки дитячі палочки по 15. Гумки отакі 5, такі 7. Циркуль 50, циркульний набір 70, коректор стрічка 20, степлер такий 65, лінійки від 3 до 6 є різної довжини, кутники по 9, транспортир 17. Йдемо далі. Файли меншого розміру 10, більшого під А4 розмір 12. Ось такі скріпки по 13 гривень, кнопки кольорові 50 штук по 7 гривень. Ось така розфарбовка антистрес залишилась остання на 40 картинок 40 гривень. Листівки, конверти для грошей такі дитячі, різні тут є, по 9 гривень. Великий вибір олівців, як маленьких, так і великих, як дешевших, так і дорожчих, від 15 до 170 гривень. Кого цікавить, покажу докладніше. Товарні чеки по 9 гривень за отаку пачку товарних чеків. От така підставка для канцтоварів 65 гривень, крутящаяся. Пластилін маленький 20 гривень, ось такий великий, там з ножиком 65 гривень.
Клеї 5 гривень, 5 гривень, 6 гривень, 7 гривень, 15 гривень. В залежності від розміру, і які вони тут є: ПВА, силікатний і такий. Так, блокноти. Маленький 10, більший 50. Ось така книжка на 144 аркуша 150, а ось така велика на 192 аркуша 200. Ну і ось ще залишилися картон кольоровий, картон білий і папір двосторонній кольоровий. 25, 20, 25. Ну, на сьогодні це буде все. Пробіжуся ще раз. Всім хочу подякувати, хто додивився до кінця, всі за увагу. Пишіть коментарі, я їх обов'язково прочитаю. Всім гарного дня, гарних, можна вже сказати, зими пришедшої. Будьте здорові і до побачення.